Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні одинадцяте серпня. Я перебуваю на березі річки Інгулець і просто мушу згадати про чудову рослину, яку ви зараз бачите в кадрі. Це череда. І не та череда, яка завжди в нас зростала трироздільна, а череда листяна, тобто рослина американського походження. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, висотою. Американська вона дуже висока, вища людського зросту, а наша череда вона низенька, десь до шістдесяти сантиметрів може досягати, не більше. От. Ну, а властивості у них все-таки схожі. Чередою також можна фарбувати писанки.